Добрий день, мої шановні глядачі! Вивчаємо англійську фонетику, а особливо будемо звертати увагу на англійську транскрипцію. Що таке транскрипція? Транскрипція – це є візуальне зображення звуків мови. І транскрипція англійської мови, переважно її можна побачити в словниках, але вона була укладена в 19 столітті, був укладений міжнародний фонетичний алфавіт, де кожен звук має своє написання. І коли ми відкриємо словник англійської мови, до речі, я хочу зауважити, якщо ви тільки починаєте вивчати англійську мову, не потрібно вкладати гроші у великі серйозні словники. Можна користуватися любими словниками, які у вас є під рукою. Якщо ми відкриваємо словник, нехай відкриємо слово drive – їзда або їхати. Слово drive може перекладатися як іменник або як дієслово. Слово, яке ми шукаємо, drive, буде написано жирним шрифтом, а далі за ним йде у квадратних дужках транскрипція, в якій кожен звук має своє написання. І ви знаєте, коли я приїхала в Америку, я слухала різні нації, як різні люди виговорювали англійські слова, і спочатку я не розуміла різних акцентів. Слов'янський акцент зразу люди ловлять. Є дуже сильно виражений індійський акцент, іспанський акцент, китайський акцент, японці говорять так само по-своєму. Я спочатку акценти не розуміла, а потім я почала вже привикати до всього, мій акцент ставав менш замітним. І я почала розуміти, які нації мають проблеми з якими звуками при вимовлянні англійської мови. Для слов'ян, для українців найбільшою проблемою є вимовляння звуку R. Drive. Їхати. To drive. Тяжко їм це вимовити. Також два інші звуки. Це є звук the, коли язик ставиться між двома зубами, і th. Наприклад, this is an apple. Знову ж таки, язик ставиться між двома зубами. Оці три звуки – це є камені спотикання для українців. І коли я вчилася на ін'язі в Івано-Франківську, ми проводили годинами, години сиділи після навчання в фонетичних кабінетах з навушниками на вухах, і ми слухали носіїв англійської мови і вчилися за ними вимовляти звуки. Це важливо, погодьтеся, що потрібно чітко, добре говорити, щоб люди тебе зрозуміли. Особливо, коли ти приїжджаєш в Америку з сильним акцентом. І я розумію, мій акцент буде завжди зі мною, він нівелювався після 20 років розмови, але я приїхала в Америку, коли мені було 23 роки, і акцент уже зі мною на все життя.
Отож, давайте дивимося на словник. Відкриваємо букву слово drive. Після слова йде у нас транскрипція. Після транскрипції у нас стоїть цифра 1. Це означає, що слово drive має декілька значень. І перше значення у нього буде їзда. Але оця маленька буква N по-англійськи означає скорочено noun. Noun по-англійськи це є іменник. Тобто перше значення слова drive буде іменником. Їзда, катання, прогулянка. А далі у нас йдуть фрази. Найчастіші фрази, які вживаються зі словом drive. Тому мені подобаються словники. Не треба вчитися з Google Translate, з додатком на телефоні. О, швиденько переклав і все. Словники дають найбільш вживаніші фрази з цим словом, на яке ви дивитеся. І дуже цікаво їх всіх прочитати собі, запам'ятати може, десь там відкладеться у вас у пам'яті. Далі, якщо ми дивимося, у нас іде під номером 7 у нас є слово «Amer». Тобто я вчу вас американською англійською, я живу в Америці. І дуже багато висловів в Америці і інші від британських. І у словнику це буде вказано. Якщо американці вживають це слово в якомусь певному контексті, це буде вказано в словнику. Якщо ми дивимося далі по перекладах, ми побачимо виділеним жирним шрифтом 2, і після нього буде йти англійська буква V. V – це скорочено від слова verb, дієслово. Слово drive може перекладатися як дієслово. Їздити, водити, правити, керувати. Звернути треба увагу на декілька правил. Фонетики. Ми всі розуміємо одинокі голосні і приголосні, так? Одинокі звуки, які передають голосні і приголосні. Але в англійській мові є і дифтонги, тобто звуки, які складаються з двох частин. Також є трифтонги, звуки, які складаються з трьох частин. Наголос в транскрипції ставиться перед наголошеним складом. В англійській мові склади можуть бути відкритими і закритими. Відкриті склади – це коли склад закінчується на голосну. Закриті склади – коли склад закінчується на приголосну. Також, якщо ми побачимо дві крапки, які стоять після звуку, це означає, що цей звук є подовженим. Наприклад, moon. Слово moon означає місяць, воно пишеться M-O-O-N, і дві букви O вимовляються як довге U. Отже, в транскрипції воно буде писатися U з двома крапками. Отож, мої шановні глядачі, наступна вправа в нас буде по тренуванню англійських звуків. Будь ласка, під'єднуйтеся, підписуйтеся, щоб ми добре вивчили англійську мову і дуже гарно нею розмовляли. Всього найкращого, побачимося в наступному відео.